Пане Владлене, слава Україні!
Слава, добрий вечір.
Добрий вечір. Злободенним питанням зараз є питання мобілізації. А мені цікаво вас запитати як в історика, яким чином відбувався цей процес, наприклад, під час національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років в армії У Н Р.
Починалася армія У Н Р на засадах добровольчих, так само, як і більшовицьке військо, і, до речі, білогвардійське, тому що, в принципі, тоді ще закінчилась Перша світова війна, і дуже багато людей просто-напросто не хотіли продовжувати воювати, тому спиралися саме на добровольців. А відповідно їх було небагато, їх не могло бути багато. І десь уже так через рік стало очевидним, що самими тільки добровольцями війни не витягнути. Тому з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в армію У Н Р почалися мобілізації. Причому це почалося на етапі антигетьманського повстання проти Скоропадського, коли армія У Н Р, власне, відроджувалася. Далі протягом всього дев'ятнадцятого і двадцятого року мобілізації продовжувалися. Звичайно, їх обмежували два основні чинники. Перше – це територія, яка була на той момент підконтрольна українському уряду. Відповідно, людський потенціал на ній був, звісно, що обмежений, тому що абсолютно всю Україну уряд У Н Р, на жаль, не контролював в той період. І другий чинник – це наявність озброєння та одностроїв. Їх бракувало, їх не вистачало, поставок від інших країн було вкрай мало. Україна була, на жаль, в дипломатичній ізоляції за винятком доволі короткого періоду з квітня по жовтень тисяча дев'ятсот двадцятого, коли У Н Р перебувала в союзі з Польщею і отримала військові поставки саме від Польщі.
А мене ще цікавить, наскільки високою була самосвідомість а, тих людей у того часу, власне, беручи період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років. Наскільки ця національна свідомість, а, з чим люди йшли, яка була їхня мотивація?
Їхня мотивація була вибороти самостійну українську соборну державу, точно така ж, яка буде потім у покоління борців ОУН, Української повстанської армії. Просто тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший – це, ну, перші визвольні змагання в двадцятому столітті, тому починалися вони ще на таких доволі наївних ідеях автономізму, побудови країни соціальної справедливості, країни, де домінуватимуть ліві політичні партії. Але вже на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий стало зрозуміло, що все це нереально. І основна ідея – це була саме самостійність і соборність. І вона була реалізована. Уже в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого було проголошено соборність українських земель в одній єдиній Українській Народній Республіці. Це тоді, коли Західноукраїнська Народна Республіка вступила на засадах автономії в цю єдину соборну У Н Р. Тому це був апогей, кульмінація української революції і та мета, до якої йшло кілька поколінь українського визвольного руху.
Переходимо до сьогодення, але не відкидаючи минулого. Американський ведучий Такер Карлсон взяв перше інтерв'ю як західний журналіст у Володимира Путіна. Воно триває понад дві години, двадцять три хвилини з яких присвячено історичному лікбезу від Путіна. Путін розпочав із Русі. Я так розумію, в нього там постійно якісь проблеми, тому що Русь дорівнює Росія. Вона, ця фраза про Росію вчувається і тоді, коли Олег казав про Київ, нехай це буде мати городам руським, а пізніше, вже й за часів Великого князівства Литовського, де функціонував кодекс законів «Руська правда» і руська, себто українська, була державною. Тому чи взагалі, от у мене таке запитання, чи взагалі є місце Росії у всіх цих процесах, починаючи від Руси і до В К Л?
Фраза Олега про те, що хай буде Київ, Київ матір'ю міст руських, це, по-перше, фраза, яку вклав літописець в його вуста. Звісно, ніде не доведено, що Олег цього казав. Ця фраза зафіксована, відповідно, не раніше дванадцятого століття в літописі тільки, а Олег жив, нагадаю, в кінці дев'ятого, на початку десятого. А, а головне не це. Головне те, що ця фраза Олега означає, що він проголошує Київ столицею Русі. Ось що вона проголошує. Чи є місце Росії в цих подіях? Ні, немає. Ніякого місця немає, тому що ядром цієї держави, Русі, були саме наші землі. Це Київщина, Чернігівщина, Переяславщина, Волинь, Червона Русь, Галицьке князівство, відповідно. Ось вони були ядром. А землі нинішньої Росії, ну, переважно, скажімо так, частина, це були, по суті, території, заселені спочатку взагалі не слов'янськими народами, а потім поступово колонізовані слов'янськими народами, потроху, повільно, звичайно. І головне те, що в період середньовічної Русі туди була перенесена одна з наймолодших гілок панівної Київської династії, тому що той самий Юрій Долгорукий, якому приписують заснування Москви, але, підкреслю, лише приписують, він був одним із наймолодших синів великого київського князя Володимира Мономаха. Так от, перенісши туди політичну владу, культуру, спосіб правління, там були засновані князівства, такі як Володимиро Суздальське, потім із нього виокремиться Московське, і потім уже далі буде формуватися та Московська держава. Тому, по суті, витоки її державності – це з дванадцятого-тринадцятого століття, не раніше.
А їхнє намагання прив'язатися до Києва, до Олега, до часів там ще кінця дев'ятого, це просто-напросто імперські теорії. Але вони за ними живуть. Треба розуміти, що у них в їхній парадигмі, фантастичній картині мислення, все саме так і є. Вони вважають Київ першою своєю столицею. Цим і пояснюється їхнє постійне прагнення до загарбання цих територій України, нашої столиці. Однак треба зауважити дуже важливий фактор. Це ядро, от яке склалося, ядро Русі на наших землях, воно розвивалося на інших політичних засадах, ніж пізніша їхня московська державність. Оскільки ми географічно значно ближче до Європи, розвивалися в тісному взаємозв'язку з Європою, тут в Україні були значно більші демократичні традиції. Традиції народного віча. Вони були серйозні, і це віче серйозно впливало на князівську владу, не даючи їй стати деспотичною. А потім все це перейде в Литовсько-Руську державність і в Річ Посполиту, де взагалі правитель буде виборний. Все це розвиток однієї політичної традиції. Натомість на Московії, тих князівствах, які там були сформовані, сформовані в дванадцятому-тринадцятому століттях, через близькість до цивілізації Сходу, насамперед до Монгольської імперії, до Золотої Орди, як її частини, утвердилася деспотична модель правління, тобто абсолютно інакше, де всі піддані є фактично безправними рабами відносно свого господаря, свого пана. І ось така модель там врешті перемогла. У них був альтернативний варіант розвитку, це Новгородська республіка на півночі, бо вона орієнтувалася на торгівлю через Балтійське море з європейськими країнами. Але вони її знищили. В кінці п'ятнадцятого століття цей варіант олігархічно-республіканського розвитку був просто придушений. Там був реально здійснений геноцид новгородського населення. І утвердилася чисто деспотична, деспотична така на східний манер модель управління. Тобто, знову ж таки, зовсім інакша, і у них нема жодних підстав прив'язуватися якось до нашої традиції.
Тобто з самого початку от Україна, вона, зважаючи на те, що була розміщена ближче до Європи, вона обрала такий демократичний шлях від своїх зародків, а Росія, вона деспотична. Власне, ще таке, чи спостерігаєте ви комплекс імперіалізму, те, що тоді згодом Російська імперія була, в Володимира Путіна? Чи є в нього ось ці мотиви заграбастати якнайбільше?
Абсолютно, він навіть не приховує цього, він постійно цим оперує, він же заявляє напряму, що вважає частину території України ісконно руськими територіями. А далі вони постійно висувають претензії до Молдови, до країн Балтії, до Польщі, до Фінляндії. Пригадайте, скільки було від них негативу у відповідь на той факт, що Фінляндія вступила в НАТО.
Вони одразу пригадують, Фінляндія, ну, доволі такий нетривалий період з тисяча вісімсот дев'ятого року по тисяча дев'ятсот сімнадцятий була в складі Російської імперії. При цьому вони зазвичай опускають те, що Фінляндія мала абсолютно особливий статус в Російській імперії, це було окреме князівство зі своїми законами, зі своєю адміністрацією, і вони просто-напросто, можна сказати, запросили російського імператора як, ну, як таку унію особисто, та, щоб правити Фінляндію після того, як була розірвана відповідна унія із шведськими монархами. Але вони бачать, що ага, ну це колись було в Російській імперії, значить це потенційно можна повертати до складу Російської Федерації. І е, це величезна загроза для європейських країн, які е, географічно близькі до Росії. Тому вони це прекрасно розуміють, і вони найбільше через те й підтримують Україну. Але варто також усвідомлювати, що загроза і для більш віддалених країн Європи. Бо всередині двадцятого століття вплив Москви після Другої світової доходив, як відомо, аж до Німеччини. І майже всі країни Центральної Європи перебували під впливом саме Кремля. Тому їм теж необхідно перейматися можливими політичними ідеями Путіна.
Угу. Місце Росії також є в подіях п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, коли вже в той час Москва опрацьовувала дві особливі стратегії для війн із сусідами. Перше – це подання своєї агресії за внутрішній конфлікт. І друге – це попереднє формування промосковської п'ятої колони в середовищі вірогідного противника. Наскільки методи Росії відрізняються від сьогодення, і чи взагалі є ця різниця? Чи в них та традиція тягнеться і вони не змінюють нічого?
Ця традиція справді була закладена ще в пізньому середньовіччі, в ранньомодерну епоху. Пригадаймо перші московсько-литовські конфлікти, коли Москва, по-перше, вона одразу заявила претензії на всю спадщину середньовічної Русі. От, мовляв, на тій підставі, що наші князі, вони прийшли, мовляв, із Києва. Попри те, що це була молодша гілка, і вона, звісно, ніяких династичних прав на Київ не мала, але, мовляв, за цим буцімто правилом Київ має так чи інакше бути нами завойований. Це по-перше. По-друге, починалися ці війни наприкінці п'ятнадцятого століття через той привід, що прикордонні князі, які жили і мали землю в Литовсько-Руській державі, вони періодично переходили на службу до московського князя, який їм пропонував, ну, якісь, скажімо, кращі умови служби, преференції, гроші, що завгодно.
Сучасною мовою, простіше кажучи, купляв їх. Коли вони приймали підданство московське, то Москва використовувала це як привід вдертися далі в межі Литовсько-Руської держави, буцімто вона захищає інтереси оцих от правителів, які перейшли на її сторону. Або, або стверджує, що ці правителі вступили в конфлікт із литовсько-руською владою, ну, наприклад, Богдан повстання Глинського, пригадаємо, в тисяча п'ятсот восьмому році, який потім втік у Московію, так? Але це дало привід московським правителям заявляти, що це внутрішній конфлікт всередині Литовсько-Руської держави, і тепер вони підтримують свого нового васала, який перейшов до них на службу. То знову ж таки подібно, так, до сучасної ситуації. Другий фактор – це а, підтримка всередині а, країни п'ятої колони. Дуже яскравий епізод стався в козацьку епоху в Україні безпосередньо. В тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, коли Московія вирішила повалити гетьмана Івана Виговського, законного на той час українського гетьмана, або принаймні змусити його до миру на власних умовах, точно так само, як Путін зараз хоче змусити Україну до миру на власних тільки умовах, звісно. Вони не просто вдерлися на територію Гетьманщини, вони підтримали появу альтернативного гетьмана. Звали його Іван Безпалий, знайшли певну опозиційну групу серед українського козацтва, яке обрало собі його таким собі гетьманом, але фактично він був повною маріонеткою Москви. Бо якщо за Виговського було, ну, от порівняємо Конотопську битву, Виговський привів десь сімнадцять-вісімнадцять тисяч козаків на неї, у Безпалого було, ну, десь дві тисячі максимум козаків. Це показує, в принципі, рівень підтримки того і того гетьмана. Він був чисто промосковським ставлеником, але його подавали як буцімто тепер законного, легітимного українського гетьмана, який виступив проти тирана, проти незаконного з точки зору Москви уже Виговського. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, так, початок двадцятого століття, як більшовики вдерлися в Україну. Вони в Харкові створюють альтернативний уряд, проголошують тепер, що Українська Народна Республіка, мовляв, має управлятися не Центральною Радою з Києва, а управлятися Народним секретаріатом з Харкова. І е, під е, личиною цього маріонеткового уряду вони так само вводять війська для того, щоб окупувати країну. Те саме події ми бачили у дві тисячі чотирнадцятому році і далі після дві тисячі двадцять другого.